Вітаю вас у новому відео з магазину Sinsay. Одяг, взуття та аксесуари, новинки та товари з жовтими цінниками. Дякую за ваші вподобайки, бажаю вам приємного перегляду. Жіночий светлик на гудзики двісті дев'ятнадцять, два ікс ес до ікс ель. Склад тканини поліестер переважає та двадцять два відсотки віскоза. Кофта спортивна з капюшоном. Гарний має матеріал. Такий рубчик, ціна також акційна чотириста п'ятдесят дев'ять. Від два ікс ес до L. дев'яносто три відсотки котон. Майка жіноча сто дев'ятнадцять. Є у чорному кольорі та біла. дев'яносто п'ять відсотків котон. Шапка в'язана триста тридцять дев'ять. Ось така двісті шістдесят дев'ять з помпоном чорна. двісті шістдесят дев'ять. Рукавиці Тедді триста тридцять дев'ять. На усі пальчики така ж ціна. Сумочка бежева чотириста п'ятдесят дев'ять. Така модель, сумка-мішок, всередині без підкладки п'ятсот дев'яносто дев'ять. Рюкзак п'ятсот сорок дев'ять. Така супочка з цепочкою п'ятсот дев'яносто дев'ять. Маленькі сумочки у трьох відтінках. триста тридцять дев'ять також. Ще ось така є бежева за чотириста п'ятдесят дев'ять. Взуття зимове, черевики. Більше підходять, напевно, до єврозими. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять, розміра до сорок першого. Шапки кольорові також акційна ціна сто вісімдесят дев'ять, двісті шістдесят дев'ять такий варіант. Сіра двісті шістдесят дев'ять також. Тапочки молочні двісті шістдесят дев'ять до сорок першого. Ось такі ще є за двісті шістдесят дев'ять. Ціни практично всюди одинакові двісті шістдесят дев'ять. Ці вже дорожчі триста тридцять дев'ять, знову двісті шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, такі зимові, акційна ціна. І така моделька двісті дев'ятнадцять. Халат шістсот дев'яносто дев'ять, ес ка, ем ка, L, ікс ел. Такий тоненький светр на гудзики темно-синього кольору. Красивий гарний відтінок і гарний матеріал. Ціна двісті дев'ятнадцять, віскоза сімдесят відсотків. Светр в рубчик триста тридцять дев'ять. Тянеться і такий має приємний відтінок, сімдесят відсотків віскоза. Далі ось такий варіант двісті шістдесят дев'ять, дев'яносто п'ять відсотків котон. У смужку светлики сто відсотків котон, до ікс ель триста тридцять дев'ять знову ціна. Ціни всюди одинакові, сто відсотків котон. Такий чорний двісті дев'ятнадцять, Теж тянеться, тканина в рубчик. два ікс ес до ікс ель, сімдесят відсотків віскоза, двісті вісімдесят дев'ять, темно-синій у тоненьку смужку білу, сто відсотків акрил. Досить симпатичний жилет сімсот дев'яносто дев'ять, непоганої якості. Дублянка двоколірна, теж такої хорошої якості. Тепленька, ціна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять і є ще така світла. Сукня вечірня, тоненькі бретельки в паєтках, лягає гарно по фігурі. шістсот дев'яносто дев'ять і золотиста така шістсот п'ятдесят дев'ять. Сорочка біленька з такими гудзичками на кишені. п'ятдесят два відсотки знижки, ціна двісті вісімдесят дев'ять, сто відсотків котон. Ще ось така симпатична є з такими блискучими камінцями. Ціна двісті вісімдесят дев'ять. На цю сорочку десять відсотків знижки. Бачу, гудзики вже повиривали. Навіть не можуть гарно приміряти речі. Дуже шкода. сто відсотків котон. Тоненька чорна сукня, знизу має підкладку. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Сорочка джинсова. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Куртка шістсот дев'яносто дев'ять. Чорні джинси шістсот дев'яносто дев'ять. Такі світлі, блакитні. Розміри є усі. сімсот дев'яносто дев'ять до сорок четвертого. Теплий на флісі светр триста вісімдесят дев'ять. Склад тканини шістдесят відсотків котон, сорок поліестер. Штани чотириста п'ятдесят дев'ять, також на флісі. Сукня по фігурі, ціна триста тридцять дев'ять, котон дев'яносто п'ять відсотків. Така тоненька сукня чорна в білий горошок. На поясі резинка. два ікс ес до два ікс ель п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дитяча тепла курточка сімсот дев'яносто дев'ять.
Такий варіант також сімсот дев'яносто дев'ять. дев'яносто восьмий, сто сороковий, двісті дев'ятнадцять. Курточка на осінь. Кросівки зі знижкою п'ятдесят відсотків, триста сорок дев'ять. Жилет також іде зараз зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять до сто шістдесят четвертого розміру. Курточка Міні Маус сімсот дев'яносто дев'ять, тепла, зимова, до сто сорокового розміру. Є ще такі штани. Штани на флісі на підтяжках. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять. дев'яносто восьмий, сто сороковий. Пальто в клітинку триста дев'яносто дев'ять. дев'яносто восьмий також сто сороковий. Курточка на хлопчика «Щенячий патруль» шістсот дев'яносто дев'ять до сто двадцять восьмого розміру. Чорна зі знижкою двадцять два відсотки триста п'ятдесят дев'ять розміра до сто сорокового. Така модель тепла, двоколірна шістсот дев'яносто дев'ять, також до сто сорокового. Шапочки двісті дев'ятнадцять Сонік, червона акційна сімдесят дев'ять, набір шапка з хомутом сто шістдесят дев'ять, синя п'ятдесят дев'ять всього-навсього. Для дівчинки сто вісімдесят дев'ять, шапка та шарфик утеплені. Такі шапочки, як має моя доня, зараз гарна знижка сімдесят дев'ять. Були по сто шістдесят, сто шістдесят дев'ять Гаррі Поттер, шапочка та хомут. Шапка з помпоном сто двадцять дев'ять. Розміри S, М та Л. Тоненькі по п'ятдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. Така також сімдесят дев'ять. Набір для хлопчика дуже утеплений, шапка та хомут сто вісімдесят дев'ять. Така чорна шапка, також жовтим цінником дев'яносто дев'ять. Зелена та жовта по шістдесят дев'ять. Шапка з логотипом Гаррі Поттера сто шістдесят дев'ять, шапка та шарфік. Куртка зимова для хлопчика вісімсот дев'яносто дев'ять, є чорна та коричнева. Тапочки двісті шістдесят дев'ять.
Такі світлі сто шістдесят дев'ять та рожеві двісті дев'ятнадцять. Дві маєчки для дівчинки дев'яносто дев'ять, розмір залишився лише один. Це такий теплий комбінезон, пише, для дівчинки. вісімсот дев'яносто дев'ять, скоріше такий домашній одяг теплий. Ельза чотириста п'ятдесят дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд.